Перед тим, як організувати цей захід, ми вивчили всі відповідні потреби, які вкрай необхідні для наших громад. Сьогодні розуміємо, що основний тягар лягає на плечі керівників громад, і перше завдання – це підтримка і допомога Збройним силам України. Тому максимально ми сьогодні залучили всіх спікерів, міжнародних наших партнерів. Будуть ряд таких чудових кейсів в напрямку інвестицій, грантів і кредитного портфелю. Тому, відповідно, за дорученням президента Українського національного комітету, я сьогодні разом з нашими партнерами і з тими, що сказав, організували цей чудовий форум для громад. Я впевнений, що сьогодні буде такий конструктивний діалог. Ми ці форуми проводили вже неодноразово в інших областях. Це і Полтавщина, це і Одещина, і ось зараз Львів. Тому бажаю плідної нашої сьогоднішньої праці. І більше чим впевнений, що в нас все вийде. Слава Україні!
Для нашого міста це велика честь приймати фахівців такого рівня. І ще більша честь для нас приймати форум такої важливої теми. Сьогодні ми не просто співорганізатори або приймаюча сторона, сьогодні ми так само учасники, тому що ми разом з вами знаходимося в тій самій ситуації, коли фахівці є, а фінансування немає. І ми розуміємо, що якщо ми знизу не почнемо щось робити і вирішувати, манна з неба нам не прилетить.
Передусім хочу подякувати усім причетним до організації сьогоднішнього форуму. А це і Андрію Кульчинському, і Леву Грицаку. Адже подібні заходи є надзвичайно важливими. На подібних форумах представники бізнесу мають можливість познайомитись зі своїми колегами, які працюють в аналогічному секторі, знайти потенційних клієнтів. Що стосується учасників, представників органів місцевого самоврядування, виконавчої влади, для них є можливість теж якимись ідеями, новим баченням, якимись успішними кейсами поділитись і, відповідно, успішно їх впроваджувати на території своїх районів, своїх громад.
Щодо нашої нормативної діяльності, то хотів би окремо сказати, що на сьогоднішній день нами розроблений закон України про внесення змін до деяких законів в сфері питного водопостачання. Дуже важлива тема, і закон він має номер 13578, покликаний на Покращення питання, які там регулюють багато чого з урахуванням нагальних проблем підприємств водопостачання, водовідведення.
Спільно з компанією Aegis Україна, значить, розробляється договір на підписання з фінансовою міжнародною організацією НЕФКО, договір на суму більше 15 мільйонів євро. Якщо коротко, це є повністю будівництво нової фільтрувальної станції, це є всі насосні станції, це заміна всіх майже 70% водопроводів і встановлення лічильників. Це сума складає десь порядка 15 мільйонів, і ми очікуємо, що підписання угоди десь через декілька місяців відбудеться і розпочнуться тендерні процедури по втіленню життя наших напрацювань.